Нові антикорупційні ініціативи Зеленського обговорили у Європейському парламенті. Доповідач із питань України Міхаель Ґалер вважає недоцільним під час війни перекладати відповідальність за боротьбу з корупцією з чинних інституцій на інші. Каже, перейменування корупції на державну зраду не вирішить проблеми, а долати цей виклик мають уповноважені інституції, як от НАБУ та САП, а не Ес Бе У. Наголошує, треба уникнути можливості, щоб влада контролювала корупційні справи та визначала їх долю. Надто коли це стосується високопосадовців.
Боротьба з корупцією у всіх сферах, де залучені великі суми державних та приватних грошей, була важливою до війни, є навіть важливішою під час війни і залишатиметься викликом після неї, коли багато грошей будуть спрямовані на відбудову та передвступний порядок денний. Тому є спільний інтерес і українського уряду, і у парламенту, і антикорупційних інституцій та громадського суспільства, а також міжнародних донорів запровадити запобіжники для належного використання фінансових ресурсів.
I have a great concern when I listen to President Zelensky.
Я занепокоєна останньою ініціативою президента Зеленського щодо боротьби з корупцією. Я розглядаю її як спробу позбавитись політичних опонентів. Вона не спрямована на посилення наявних антикорупційних інституцій, як от НАБУ та САП, а на надання значних повноважень Ес Бе У. Ми маємо уважно стежити за розвитком подій.
Україна не торгує своїми територіями і суверенітетом, і світ не робитиме цього. Так у Міністерстві закордонних справ відреагували на чергові проросійські заяви прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Той сказав, що Захід має укласти угоду із президентом Ер Еф щодо безпеки України. І там не має бути ані повернення Криму, ані членства України в НАТО. Українські дипломати на це іронізують. Уже навіть почали хвилюватися, бо давно не чули Орбана.
Насправді ми вже почали хвилюватися, що Віктор Орбан давно не закликав припинити постачання зброї до України та узаконити агресію Росії. Навіть почали сумніватися в послідовності позиції угорського прем'єра. Ми не знаємо, як там в Угорщині, але Україна не торгує ні своїми територіями, ні своїм суверенітетом. І світ не буде торгувати. А російське керівництво, яких би воно не залучало публічних адвокатів, неодмінно понесе відповідальність за все заподіяне українцям зло.
Тяжке поранення, протезування за кордоном, повернення на батьківщину. Родина Степаненків, яка постраждала під час ракетного удару по вокзалу у Краматорську у квітні торік, повернулася зі Сполучених Штатів, де їм допомагали встати на ноги та оговтатися від шоку. Історія родини, в якій мама та донька залишилися без ніг внаслідок ворожої атаки, облетіла весь світ. Як нині почуваються та які мають плани на майбутнє, розповість Анастасія Ярмоловська.
Фатальний день восьмого квітня минулого року родина Степаненків згадує з жахом. Того дня Наталія з дітьми-двійнятами чекала евакуаційний потяг на вокзалі у Краматорську. Ракетний удар стався за кілька хвилин до прибуття поїзда. Тоді уламками мамі відсікло одну ногу, доньці обидві. Син на диво вцілів. Перший курс лікування пройшли у Львівському реабілітаційному центрі. Потім їх доправили до С Ш А, де встановили протези та запропонували курс відновлення.
Steps.
First steps, Yana.
Yeah, come on. Yep. Oh, great.
Нині Степаненки повернулися до Львова та прийшли подякувати своїм медикам-рятівникам. У реабілітаційному центрі їх зустрічають як найближчих.
Дякую. Ярик.
Сім'я зізнається, за рік перебування у С Ш А дуже скучили за Україною.
Ми повернулись. Це то, про що ми мріяли. Ми ходимо. Це вже плюс. Проживши там рік, ну, то не наше. Я тут більше свободно почуваюсь, чим там. Все-таки я тут родилась, тут родились мої діти. Нам тут хорошо.
Увесь цей час дванадцятирічний Ярослав був для мами сестрою справжньою опорою. Допомагав у побуті та підтримував їх. Тепер Яна на двох протезах уже бігає та їздить на велосипеді. Хоча перебороти страх і знову звестися на ноги було нелегко, зізнається дівчинка.
Дуже важко було почати ходити знову. Це був, напевно, страх, що я не зможу, що я десь там впаду, напевно. Так. Я дуже рада повернутися додому. Я дуже сумувала за лікарями, дуже сумувала за Україною.
Під час проходження реабілітації сім'я показувала американцям жахи, які нині переживають українці через війну.
Дуже боляче їм дивитись на ці кадри. Ну, вони нас підтримували з Яною там дуже добре, всі. Тому нам поначалу так от було трошки тяжко, а потім уже, коли ми з ним роззнайомились з усіма, вже тоді дуже добре було, дуже.
Після повернення зі Штатів родина житиме у Львові та продовжить реабілітацію у центрі «Незламні».
Гарну родину, яка вже не є закровавлена з евакуаційного поїзда в суботу, коли ми їх зустріли більше року назад, а побачили гарну родину. Маму навіть не впізнав, змінений колір обличчя, посмішка. Яна дуже гарна дівчинка, Ярослав охоронець поряд них, який гордий за, за За себе.
Яна стала обличчям компанії зі збору коштів на обладнання для реабілітаційного відділення Unbroken Kids, де лікувалася. Також дівчинка допомагатиме в реабілітації діток, які теж постраждали від російської агресії.
Буду доказувати діткам, що можна встати, можна ходити, можна бігати, танцювати, бути моделлю. Ми познайомились з Лорен, з моделлю там, в Сан-Дієго. Вона навіть з нею фотографувалась, так що і Лорен взагалі на двох протезах. Вона Яні теж так от, вона її дуже сильно підтримувала.
У вересні Яна та Ярослав підуть до львівської школи. Діти кажуть, із нетерпінням чекають на перший дзвоник, щоб познайомитися з новими однокласниками. Анастасія Ярмоловська, Львів, п'ятий канал.
Друзі, для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю, спецпроєкти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube п'ятого, лайкніть і напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас просування в YouTube просторі на вищі щаблі. Ну і зробімо разом аудиторію п'ятого справді великою. Друзі, новини завершено в цій годині. Через кілька хвилиночок я буду продовжувати інформаційний марафон. Будемо говорити про нові е, плани російської пропаганди щодо України. Будемо знати наперед, що вони про нас вигадують. Тож лишайтеся з нами, буде цікаво.